Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал «Наші розмови про все на світі», і сьогодні ми з вами у форматі дискусійного клубу «Полтава». Хочу подякувати організатору цього чудового заходу, нашому дорогому товаришу Олександру Золотухіну. Сьогодні ми застосуємо метод трьох аргументів. Кожна сторона наведе по три обґрунтованих аргументи на підтримку своєї позиції. І тема в нас сьогодні вибухова. «Сало – сила, спорт – могила». Це відома українська приказка, яка протиставляє традиційне харчування екстремальним фізичним навантаженням. Але чи має вона наукове підґрунтя в сучасному світі?
Доброго дня! Рада бути тут і обговорити цю провокаційну тему.
Отже, я захищатиму традиційну мудрість. Помірне споживання сала та застереження проти надмірних тренувань – це формула здоров'я. Наталко, а ви стоїте на протилежній позиції?
Абсолютно. Я доводитиму, що регулярна фізична активність – це запорука довголіття, а надмірне споживання сала – пряма дорога до серцево-судинних захворювань. Наука 21 століття розставила всі крапки над «і».
Почну з найсерйознішого. Екстремальні фізичні навантаження – це прямий ризик раптової серцевої смерті. Італійське проспективне дослідження у Венецькому регіоні показало, що професійні спортсмени до 35 років мають у 2,5 рази вищий ризик раптової серцевої смерті порівняно з неспортсменами. 2,3 на 100 тисяч проти 0,9. У 74-80% випадків причина – серцеві патології. Американське дослідження Physicians Health Study виявило, що під час інтенсивних вправ ризик раптової серцевої смерті зростає у 17 разів, а у найменш тренованих людей – до 74 разів. Журнал Heart підтвердив, що високоінтенсивні вправи збільшують ризик інфаркту і інсульту у людей з серцевими захворюваннями. Ветерани марафонів мають п'ятикратне збільшення фібриляції передсердь, а навіть біомаркери пошкодження серця виявляють у крові після екстремальних забігів. Ви ж не будете заперечувати факти, Наталко?
Петре, так, екстремальні навантаження небезпечні, але ви підміняєте поняття. Професійний спорт – це не те, що потрібно звичайній людині. А ось помірна, регулярна активність – це справжнє диво. Британське дослідження, яке проаналізувало 85 досліджень з 7 мільйонами учасниками, показало: фізична активність знижує ризик передчасної смерті на 40%. Мета-аналіз 13 досліджень довів, що регулярний рух додає до життя від 0,4 до 6,9 років. Дослідження в Circulation виявило, що 150-300 хвилин помірної активності на тиждень знижують смертність на 20-31%. Навіть 15 хвилин щоденної ходьби додають 3 роки життя. Якби кожен американець рухався додатково 10 хвилин на день, це запобігло 111 тисячам смертей кожного року. Це не марафони, Петре, це прості прогулянки.
Гарна статистика про помірність, Наталко, але проблема в тому, що люди не зупиняються на помірності. І ось тут починається справжня біда – синдром перетренованості. Хронічне фізичне перенапруження вражає центральну нервову систему, серце, печінку і нирки. Дослідження 2023 року показали, що люди з високою фізичною підготовкою більш схильні до вірусних інфекцій після тренувань через пригнічення імунітету. Інтенсивні вправи викликають відкрите вікно протягом 72 годин, коли імунітет послаблений і вірусам легше проникнути в організм. Надмірні навантаження можуть спричинити рабдоміоліз, руйнування м'язової тканини з пошкодженням нирок. Шведське дослідження Каролінського інституту виявило інсулінорезистентність і порушення функцій мітохондрій у тих, хто надмірно тренується. Жінки-спортсменки ризикують отримати тріаду – розлади харчування, остеопороз і втрату мінеральної щільності кісток.
Знову ви про крайнощі, Петре, але ж наука доводить, що регулярна активність – це найефективніший засіб профілактики смертельних захворювань. Фізична активність зменшує ризик ішемічної хвороби серця, інсульту, діабету другого типу, покращує чутливість до інсуліну, зміцнює кістки при остеопорозі, затримує хворобу Альцгеймера. Систематичні кардіонавантаження знижують холестерин, покращують функцію ендотелію, уповільнюють атеросклероз. Європейське дослідження в 13 країнах підтвердило, поширеність хронічних захворювань значно нижча серед тих, хто займається хоча б раз на тиждень. Аеробні вправи покращують циркуляцію крові, підвищують ефективність серця, зміцнюють серцевий м'яз, мінімізують ризик інсульту чи інфаркту. А ще є дані про зниження ризику певних видів раку.
Добре, а тепер про сало, продукт, який несправедливо демонізують. Дослідження в UC Davis показало, що миші на високожировій кетогенній дієті жили на 13% довше, це еквівалент 7-8 років для людини. Олеїнова кислота із сала збільшувала тривалість життя червів на 35% через захист клітинних мембран. Японське дослідження в The Journal of Nutrition виявило, що недостатнє споживання жирів підвищує смертність у жінок. Традиційна японська дієта з помірним вмістом жирів знижує ризик передчасної смерті на 15%. Скандинавські рекомендації показали 23% нижчу загальну смертність при помірному споживанні жирів. Кетогенна дієта знижує лептин на 8%, інсулін на 48%, глюкозу на 40%, тригліцериди на 8%. Помірне споживання сала 20-30 грамів забезпечує есенціальні жирні кислоти, вітаміни А, Д, Е, енергію без шкоди.
Петре, помірність – ключове слово, але проблема в тому, що сало надто легко перетворюється з помірного на надмірне. Мета-аналіз 15 досліджень з 56 675 учасників показав, Зниження споживання насичених жирів зменшує серцево-судинні події на 17%. Кохранівський огляд підтвердив, заміна насичених жирів на ненасичені знижує ризик атеросклерозу. Оксфордське дослідження виявило, що високожирова дієта за 24 дні збільшує жир в печінці на 20%, а холестерин на 10%. Американська кардіологічна асоціація встановила, що надмірне вживання насичених жирів підвищує серцево-судинний ризик на 24-30%. Сало містить 40% насичених жирів, які підвищують поганий LDL-холестерин, призводять до атеросклеротичних бляшок, інфарктів чи інсультів. А калорійність 700-900 кілокалорій на 100 грамів. Це половина денної норми. Неконтрольоване вжирання при сидячому способі життя гарантує ожиріння.
Що ж, Наталко, давайте об'єктивно оцінимо всі шість аргументів. Ви навели переконливі дані про користь помірної активності для мільйонів людей. Це безперечно. Але мої аргументи про небезпеку екстремальних навантажень і користь помірного споживання жирів також мають наукове підґрунтя. Якщо чесно, ваша позиція виглядає дещо сильнішою через масштаб досліджень і універсальність рекомендацій.
Дякую за об'єктивність, Петре. Я визнаю, що ваші застереження про надмірні тренування мають вагу. Дійсно, професійний спорт може бути небезпечним. І помірне споживання жирів має місце в балансованій дієті. Проте дані однозначно показують: регулярна помірна активність плюс обмеження насичених жирів – це золотий стандарт здоров'я.
А знаєте, що найцікавіше? Мудрість компромісу. Наші аргументи насправді не протирічать, а доповнюють один одного. Формула здоров'я – це помірність в усьому, 150-300 хвилин фізичної активності на тиждень, плюс збалансоване харчування з невеликою кількістю традиційних жирів, якщо немає протипоказань. Не екстремальні марафони і не кілограми сала, а золота середина.
Повністю згодна. Контекст має значення. Наші предки їли сало, бо важко працювали фізично. Сучасна офісна робота змінює правила гри, тому сучасна інтерпретація приказки: помірність – сила, надмірність – могила.
Дякуємо вам, шановні глядачі, що були з нами. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю тему, підписуйтесь на канал «Наші розмови про все на світі» і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні гарячі дискусії.
До нових зустрічей! Рухайтесь, харчуйтеся збалансовано і будьте здорові!